П'яні водії втратять свої машини. Уряд Польщі планує конфіскувати автомобілі п'яних водіїв. Водії, у якого було мінімум 1,5 проміле або коли він спричинив зіткнення чи ДТП, а у крові було щонайменше 0,5 проміле алкоголю. У ситуації, коли п'яний водій не є власником транспортного засобу, наприклад, він є співвласником або керує позиченим автомобілем, буде конфіскація грошового еквівалента транспортного засобу. Допомога для українських біженців від німецького фонду. Німецький фонд виплачує фінансову допомогу для біженців з України. Протягом зими сума виплати складатиме 700 злотих на заявника та 600 злотих на кожного члена родини. Виплата допомоги відбуватиметься у 6 містах Польщі. Брати участь у програмі можуть українці, які приїхали до Польщі після 24 лютого та що не отримували допомоги від інших благодійних організацій, наприклад, від ООН або Міжнародного комітету порятунку. Також заявник не повинен працювати у Польщі та отримувати доходи. Мобільний додаток zus вже доступний для використання. zus зробив додаток МЗУС доступним у вашому телефоні, щоб його могли встановити користувачі мобільних пристроїв з операційними системами Android та iOS. Програмне забезпечення безкоштовне, але для його використання необхідно виконати важливу умову. Для активації програми необхідно підключити його до вашого профілю. Це означає, що ви не можете використовувати додаток без профілю PUE. Процес активації і підключення програми з профілем Pure додатково описаний на початкових стартових екранах програми. Нововведення у правила перетину кордону. Кабмін вніс зміни до правил перетину державного кордону громадянами України. А саме, виключено з переліку документів, що дають право на перетин кордону особам з інвалідністю, довідки до акту огляду медико-соціальною експертною комісією згідно з формою первинної облікової документації номер 157-1-0 як такої, що не містить даних, які дозволяють ідентифікувати особу. Тепер особи з інвалідністю, незалежно від групи, мають право перетинати державний кордон на виїзд з України за наявності одного з таких документів, що підтверджують інвалідність, посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, довідки для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. До наступних випусків!